Щось підварюю, щось там підроблюю, регулюю. Ну, всім вітання, слава Україні. Що планую зараз розпиляти оцю колоду. Це колода, яку я привіз в попередньому відео на оцій приблуді із фазенди. Вона вже більше двох років лежала спилена, це клен. Розпиляю і побачу. Здається, він не повинен бути трухлий всередині. Розпиляю його на шальовочку, планую. Значить, пиляю я саморобною пилорамою, яку я придбав ще десь на початку вересня, здається, але так нічого не пиляв. Її склав, а пилять майже нічого не пиляв. Ну, придбать придбав, а настрій такий був, бо поряд бойові дії, ну, дуже такий настрій був, що майже нічого не знімав, нічого вам не показував. Ну, а зараз вирішив трішки позайматися. От, бо треба щось робити, і коли щось робиш, пиляєш, воно коли щось гуде там, трактор чи бензопилка, чи пилорама, воно не чуть вибухів і трішки легше. То зараз трошки запряжусь, розпиляю колоду, щось трошки вам покажу, як пиляє оця саморобна пилорама на таких резинових колесах.
Ну, машинка пиляє, справляється зі своєю роботою, але е, ну як, мінус не один, мінусів тут багатенько, звичайно. Ну, один із таких головних мінусів те, що не вистачає напруги. І подекуди е, пилорама зупиняється десь або на сучку трошки, або на широкому такому. Ну, тут ще широченька така доска виходить. От, вона зупиняється. Можливо, тому що якраз, ну, по-перше, двигун на двісті двадцять вольт. От, і, можливо, десь щось в хаті включається, можливо, там холодильник чи ще щось включають. І при цьому, можливо, теж є просадки в напругі. І вона зупиняється. Тому пиляю потихесеньку. Пилка зараз тут стоїть з коленим зубом. Ви бачите, от, пилка натяжка тут слабенька, зараз така, є така просадка в пилки. От, чому? Ну, теж один з мінусів, тому що немає натяжки, немає натяжного, щоб натягувати просто. А ще тому, що це нова пилка, куплена, це я перший раз її поставив, це вже друга пилка. Коли я тільки запустив пилораму для проби, там було дві пилочки, вони вже вузенькі були. Купив пилку першу лідер фірми, розмір її чотири метри. А це пилка чотири нуль два, вже трошки більша. От, ну, там син їздив, заїжджав на цю фірму, це місто Суми. І там кажуть, що є готова пилка з каленим зубом, з таким розміром. Хочете, беріть. Ну, я вирішив взяти для проби, думаю, можливо, там, коли вже буде лопатися, щоб спаювали, щоб був запас ще можна було натягти. Ну, пробую, зараз вроді пиляє гарно, на широченькому також нема, нема цих волн. Зараз покажу вам досточку, як вона. Вона не виляє, доволі непогано пиля. От, важкенька. Ну, от так, як би вам показати, отак. Якщо побачите, нормально вона пиляє, справляється, нема провалів таких.
По цьому. От, пиляю я зараз, виходить в мене, ну, тридцятим отсчетом пиляю, це десь два міліметри на пилку даю. Десь двадцять вісім міліметрів виходить доска. От, зараз я її переверну, також обріжу і поставлю, буду робити таку обрізну досточку. Коли я накидав оцю, накручував оцю колодку сюди на пилораму, вона бахнулася і обламала. От. Ви бачите оцю перемичку зламала. Тож я хоч і небагато пиляю, там декілька колодок розпиляв, але за кожним разом десь щось, щось підварюю, щось там підроблюю, регулюю. У людини була пилорама, він там поки строївся, він для себе зробив, йому вистачало, він построївся, а потім довелося йому переїздити, і він продав, ну і я її придбав. Тож так, потихеньку для себе. І ще один такий мінус, ну багато мінусів, але ще один із них, те, що рама доволі таки слабенька. Оцей уголочок, здається, це сорок п'ятий. От, і буває, трошки провалюється, прогинає. В воді ніжки так густенько стоять, одна і друга так десь по пів метра. Звичайно, було б чудово його на якийсь швелер приварити, щоб зовсім воно не було просадки ніякої. Але тут пилорама, вона не буде стояти, це зараз поставили, для нього буде інше місце, але це буде потім, коли прийде весна. А взагалі треба дочекатися, коли закінчиться війна, і потім зовсім з іншим настроєм ми будемо щось робити. Так, ладно, зараз ще покажу вам, як пиляється пилорама. Трішки попиляємо, трішки покажу.
Так, зняв з іншої сторони дві шальовочки. Така широченька виходить. Тут по ширині, ну, тридцять сантиметрів. Навіть трішки більше. По товщині залишив десь сімнадцять сантиметрів. Зараз поставлю на ребро і буду обрізну пиляти. Так, а тут у нас оцей край, я дивлюсь, не знаю, передасть камера чи ні, видно, що воно трошки підтрухше. Цей край цією стороною лежало на землі і, видать, все-таки за два роки. А так, деревина сама по собі ще ціленька, гарненька. Ну, отак виходить. Потихеньку, помаленьку пиляємо. Така виходить досточка. Опа. Як вам показати? Ну, не знаю, мені подобається, як пиляє. Рівненька, гарна.
От, що тут у нас виходить? Виходить у нас сімнадцять з половиною. Мені якийсь розмір особливо не потрібен, те, що виходить, те й пиляю. От, а так, по товщині має бути десь два і вісім. Ну, якщо трошки погано видно, десь так і є. Єдине, звичайно, тут оця сторона, як ви бачите, підтрухша, вже така бутлувата. Ну, до половини воно десь виходить. Ось. Отак. Ви бачите, ось іде. Передасть, не передасть. Шалевчинка трошки вже буде підгуляна. Не знаю, можливо, я зараз переверну, залишу знизу дві доски по п'ятдесят міліметрів. Ну, для того, щоб можна було там зробити з нього при необхідності брусочки п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо там щось треба буде збивати, робити, ще щось. Щось де буде. Це така колодка, те, що я не розпиляв на дрова. Мені шкода було, вона така рівненька, гарненька. Щось буде з неї. Ну, як завжди в селі десь кудись якась шалівчинка, та й надо якесь гніздо збити, чи ще щось, якусь дірку залатати. Допиляв я колоду. Останні дві п'ятдесят. Здається, десь трішки обсчитався. Одна вийшла п'ятдесят, а одна п'ятдесят п'ять. Ну, так. Нічого такого страшного. Можливо, обсчитався, це нижня, а можливо, десь пішла просадка по рамі. Треба ще натягнути шнурок і виміряти. Можливо, десь просіло само. Бо я як зробив, не переміряв. Можливо, колодку в цю здорову важку кину, і воно десь прогнуло або просіло. Ну, то таке. То подивимося. Я ж кажу, за кожним разом десь щось, щось підробляю. Ну, а так ось дві по п'ятдесят і шальовочки такої. А так би просто були б дрова. Ну, так пиляється пилорама стрічкова, саморобна. Не знаю, мені подобається. Зрозуміло, що воно тут зроблено з металолому, але чоловік її робив Для себе зробив, головне гарно пиля, а те всі такі нюанси, це вже за бажанням можна щось підробити. Отже, в кого які питання, побажання, <laughs> пропозиції, будь ласка, задавайте. Я або відповім, а можливо щось зніму, щоб відповісти вже в відео кому як. Отже, оцією приблудою вожу, цією приблудою пиляю. А так потихесенько живемо, надіємось на те, що скоро війна закінчиться, щоб було з гарним настроєм щось робити можна було. Ну, на сьогодні все. Дякую, хто дивився. Всім пока. Все буде Україна.